Вітаю всіх, друзі! Це друга частина відео нові преміум танки у дві тисячі двадцять третьому році. Тож розпочнемо. ве зе сто тринадцять два. Це преміум танк восьмого рівня Китаю. І тут що ми можемо побачити, що значить взяли, вкрали у сто тринадцятого десятого рівня корпус, вкрали башню об'єкта сто сорок, зліпили це вкупу і от вам готовий преміум танк. Без проблем. Бізнес-ідея безкоштовна, завжди працює, працює безвідмовно. От, дивимось його броню. По броні тут досить таки все непогано, сто двадцять міліметрів ве ел де під хорошими кутами. ен ел де сто двадцять так само, кути вже дещо погірше, ен ел де, в принципі, пробиватиметься без проблем. Башня, дуже цікава в нього башня, значить двісті сорок міліметрів, башня з кутами нахилу, все досить непогано. Є два лючки. Два лючки досить великі. сто шістдесят три міліметри, сто сімдесят тут бачимо, ну сто шістдесят там номінальної броні. І інший лючок взагалі там верхня частина тридцять сім, і тут сто шістдесят так само. Ну тут якісь кути нахилу теж маються. Коротше, звичайно ж, пробиватиметься він в ці лючки. Борти дев'яносто міліметрів. Ну, в принципі, непогано для восьмого рівня. Плюс є тут у верхній частині фальшборт двадцять міліметрів. Від борту тут потанкувати реально можна. Ось, виглядає він ось так. Ага. Ну, коротше, перевертати на ньому категорично забороняється, тому що трошки, бачите, і все у вас уже пробивають. Але все одно танкувати навіть під таким кутом, десь тут, да, під таким кутом вийде без проблем, ен ел де у вас закрите, каток сюди не пробивається, збивається лише гусениця. По броні непоганий такий екземплярчик, побачимо, що воно вийде з нього взагалі там. Ну, цікаво. І ось його характеристики. Середня шкода триста двадцять одиниць, бронепробиття двісті п'ятнадцять міліметрів, заряджання гармати дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ну, непогано, нормально, але не дуже добре. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять три цілих двадцять п'ять сотих градусів на секунду. Тут, в принципі, піде. А от далі просто жах. У В Н мінус чотири градуси. Це просто діч, навіть не п'ять градусів, це реально діч. Я не знаю, чому такі малі У В Н. У нього сімнадцять градусів догори, це теж дуже мало. Час зведення дві цілих три десятих секунди, тут добре. Розкид нуль тридцять п'ять, в принципі, теж добре. Ну і середня шкода на хвилину дві тисячі три одиниці. Боєзапас на шістдесят снарядів для калібру сто міліметрів, цього достатньо, в принципі. Швидкість польоту снаряду дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. ББшка, добре. Рухливість, значить, п'ятдесят кілометрів на годину в нього максималка.
п'ятнадцять кілометрів задній хід, шістнадцять тридцять п'ять питома потужність. Це дуже класно. Він набиратиме там сорок кілометрів, набиратиме без питань. Я думаю, навіть сорок п'ять він буде їхати. Там п'ятдесят з нього буде дуже важко витиснути, але набиратиме він добре. Швидкість повороту шасі тридцять чотири сорок два градусів на секунду, досить добре. Значить, тисяча п'ятсот п'ятдесят хп в нього, сто двадцять броня корпусу в лобовій частині, сто двадцять борти і сімдесят керма. Башня двісті сорок, сто вісімдесят сім і шістдесят п'ять. Огляд триста вісімдесят метрів, дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят. Вартість танку аж десять тисяч сто голди. Не розумію за що, чому, але тим не менш. Тепер наступний танк. Ні, це не той самий ударний, це об'єкт двісті п'ятдесят дев'ять А. Дещо піднерфаний, в нього трошки гірші характеристики там по броні і по гарматі він відрізняється. От, я думаю, що ВГ зробили спеціально, ну, може там все ж таки до когось дійшло, що ударний, ну, це надто імба в плані броні, і вони зробили танк трошечки послабше, а тепер будуть тестити. І той, який більше в балансі, той і вийде на реліз із цих двох. От, дивимося, значить, давайте броню його подивимося. Виглядає його броня наступним чином, так само ці лючки по сто міліметрів, але в башні тепер уже двісті шістдесят тут міліметрів в лобовій частині. Бачите, тут уже не триста, тут уже попростіше. І ВЛД сто десять міліметрів під кутами нахилу. Ну, бачимо, прямісінько в центр ен ел де його можна буде пробити голдою навіть з восьмого рівня. Тут уже по броні далі йде трошки краще. ен ел де сто міліметрів. І ось ця частина ен ел де так само не пробивається, тому що тут рикошетний кут. Е, борти сто міліметрів, значить вверх, по бортах тут <laughs> не особливо то все змінилось. Ну, із шістдесяти десь перетікає там в п'ятдесят міліметрів в нижній частині, але по суті борти такі ж самі. Давайте подивимось в режимі реального часу ось його. Тепер бачите ось так. Ну, ВЛД, да, стало послабше, башня дещо слабше, якщо ти так дортаєш, тепер тебе можна і в борт башні пробити. Але борти, ну, <laughs> тут все так само, практично так само, трошечки погірше, але і вам і цього достатньо, щоб витанковувати там, ну, практично все на світі. Але от ВЛДшка, бачите, стала набагато слабшою. Отаке ВЛД пробиватиметься. І тут уже від борту сильно ти так не потанкуєш, тому що ти виставляєш каток, якщо ти захочеш стріляти, ну ти маєш отак підставляти десь танк, враховуючи, що башня буде повернути сюди. І оця частина буде пробиватись. І тут уже на цього агрегата ти дивишся, і він то не такий вже імбовий по броні. Да, це вже більше таке, знаєте, в балансі. Е, ну, можливо, і цей вийде, але не факт. Побачимо, побачимо.
Характеристики об'єкта двісті п'ятдесят дев'ять А, значить вогнева міць. Середня шкода чотириста двадцять одиниць. Добре. двісті тридцять три міліметри середнє бронепробиття. Дуже добре. Заряджання гармати чотирнадцять тридцять вісім, чотирнадцять секунд тридцять вісім сотих. Швидкість повороту башти тридцять градусів на секунду, ну там тридцять з копієчками, але це непогано. Мінус шість У В Н донизу і шістнадцять ка ве ен <laughs> догори. От, непогано, донизу шість градусів, в принципі, совок, окей, зійде, а от догори могла підніматися вище. Час зведення дві цілих шістдесят вісім десятих секунди. Дуже добре для такої середньої шкоди. нуль тридцять шість розкид. Дуже добре, він точний. Але проблема в Д П М тисяча сімсот п'ятдесят дві одиниці шкоди на хвилину. Це мало. Боєзапас на тридцять вісім снарядів, в принципі, при такій середній шкоді достатньо. Калібр сто двадцять два міліметри і швидкість польоту снаряду тисяча чотириста метрів на секунду. тисяча чотириста! Це просто неймовірно. Я думаю, це буде під калібр. Ще один доказ, що це той же самий двісті шістдесятий понерфлений, просто опущений на... Ну, не просто опущений, а спущений на восьмий рівень. От, це дуже круто, цікаво, яка там голда, але ББшки, ну просто кайф, фармити на ньому можна буде. Рухливість шістдесят кілометрів на годину, максимальна швидкість руху вперед. шістдесят, але є одне але. дванадцять кілометрів на годину задній хід, питома потужність п'ятнадцять кінських сил на тонну. Це досить таки добре для Т Т. Це не досить таки, це дуже добре, але він розганятися повинен при такій питомій потужності і не буде. На жаль, він цього робити не буде. Він буде якийсь сьомий, максималочку шістдесят набиратиме лише згори. А от там крейсерська швидкість його буде в районі сорок кілометрів на годину. Це вже я дивлюсь по додаткових характеристиках. Так, на жаль, шістдесят він не поїде. шістдесят він буде їхати лише згори. Але все одно по динаміці це дуже класний танк. Швидкість повороту шасі тридцять одна ціла двадцять дев'ять сотих градусів на секунду. Живучість, значить, міцність тисяча чотириста п'ятдесят. Бронювання корпусу ми вже бачили сто десять В О Д, сто борти, дев'яносто корма. Ну і башта двісті шістдесят, сто п'ятдесят п'ять на сто. Спостереження, огляд триста вісімдесят метрів, непогано. І дальність дії зв'язку сімсот двадцять. Вартість танку дев'ять тисяч вісімсот золота. Наступний танк К два, знову ж таки С С С Р.
Восьмий рівень, тяжкий танк, і, знаєте, якась суміш Іса четвертого та Іса третього на восьмому рівні по броні. Теж дуже класний агрегат. Прям дуже. Ось подивіться, зовнішній вигляд. Виглядає досить таки погано. Ну, помітно, що, звичайно, скліпали його з двох танків. Ну, тут таке башня, знаєте, суміш Іса четвертого і Іса третього, тому що башня все ж таки заокруглена трошки, Іса четвертого вона така більш пряма, але дуже нагадує все Іса четвертого. Нібито просто, знаєте, її взяли по бортах, розтягнули. От, тепер давайте перейдемо до детального розбору його броні. От, виглядає все отак от, сто шістдесят міліметрів В Л Д під дуже хорошими кутами. Бачимо навіть передня частина, тут двісті п'ятдесят, скільки? двісті п'ятдесят чотири мінімум, п'ятдесят три і двісті шістдесят. На борти тут ще більше, по триста, пробивати його буде нереально важко. Ен Л Д сто тридцять п'ять міліметрів, да, Ен Л Д картонненьке, але є кут нахилу, є якийсь там кут нахилу невеличкий є. Ну, в принципі, знаєте, іноді навіть ББшками ви сюди можете і не пробивати, коли у вас не вилітатиме альфа по пробиттю. Да, броня тут корпус дуже класна. Борти сто шістдесят міліметрів, плюс тридцять міліметрів фальшборт. Сюди пробити просто нереально. Якщо тут уже, сюди можна, але все одно для восьмого рівня це нереальна імба в плані броні. Ну, за це він поплатиться деякими своїми іншими характеристиками, які я, я вам покажу м, пізніше. От. Дах башні тридцять міліметрів. Да. Сюди він пробивається по правилу трьох калібрів. Будь-яка гармата калібром вище дев'яносто міліметрів буде його сюди пробивати. Ну, тобто Т Т, там сто п'ять міліметровки, навіть на восьмому рівні Т тридцять два, там всілякі. Я не знаю, ну, ІСи треті і тому подібні танки точно сюди пробивати спокійно. Для всіх інших, кого калібр менше, є лючок сто двадцять міліметрів, лючок невеликий, але пробивати, в принципі, можна. О, башні двісті п'ятдесят. А, тут бачимо, ага, тут ще як йде додатковий екранчик п'ятдесят. Я просто переживав, що тут може бути пуста зона, взагалі ні. От, по двісті п'ятдесят. Далі вже йде менше, але за рахунок кутів нахилу тут броня дуже-дуже крута. Дивимось в live режимі, значить, тут. Для ББшки восьмого рівня шансів нуль, та в принципі тут для голди шостого рівня шансів не так то й багато. Борти, ну, ну просто без шансів, ніяк ти не проб'єш. Ну тут навіть десятка, я не знаю, подивіться на цей кут. Подивіться, який передовернутий кут, і десяткою сюди не прошиє. В нижню частину борту так, можливо, двісті вісімдесят, голодою вже можна прошити. А подивіться оце, подивіться, стаєш отак. Ну, оце нормальний кут для його танкування. Ну, це просто капець. Це просто щось із чимось. Я думаю, що, знаєте, Б З сто сімдесят шість позаздрить цим танкам.
К два. Його характеристики. Звичайно, по Т Т Х тут уже все не так цікаво, як по броні. Середня шкода триста дев'яносто, пробивання броні двісті три міліметри для базового снаряду, маловато. Заряджання гармати чотирнадцять тридцять вісім, для такої альфи це дуже багато, ДПМу тут мало. двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих швидкість горизонтального пересування прицілу, башня повертається повільно, мінус шість У В Н донизу, непогано, нормально для совка зійде, двадцять п'ять догори, дуже добре. Час зведення два сімдесят вісім, ще окей, розкид нуль сорок два. Ну, таке, знаєте, буде він доволі косеньким, ну, в принципі, типовий совок. тисяча шістсот двадцять сім середня шкода на хвилину, просто повний відстій. Боєзапас на тридцять снарядів, калібр сто двадцять два міліметри, типовий для цієї альфи, сімсот дев'яносто метрів на секунду швидкість польоту снаряду. ВБшка, ВБшка погана. Рухливість, значить, максималка тридцять кілометрів на годину. Для такої броні це логічно, дванадцять кілометрів на годину задній хід, питома потужність тринадцять кінських сил на тонну, навіть свої тридцять він набиратиме неймовірно тяжко. Швидкість повороту шасі двадцять один і дев'ять. Просто двадцять один і дев'ять, ну нехай там заокруглимо навіть двадцять два градуси на секунду, це дуже мало, він буде неповороткий. Але ми розуміємо, чому це, тому що в нього шалена просто броня. Міцність тисяча шістсот п'ятдесят для совка преміумного дуже добре. Броню корпусу ми бачили сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, але під дуже хорошими кутами броня просто нереальна, нереальна. М, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, огляд триста сорок метрів. І на моїй пам'яті це, мабуть, е, найсліпіший танк восьмого рівня преміумний. Хіба ні? Можливо, я не знаю, можливо, ка ве п'ять з ним потягається. Ну, триста сорок це неймовірно мало. Дальність дії зв'язку сімсот тридцять метрів. Вартість танку в золоті десять тисяч п'ятсот золота. Наступний Т тридцять два М. Про цей танк я вже розказував в своїх відео в рубриці «Що нового ВО», так само як і про В З сто одинадцять модель шість. Значить, це серей-, е, тяжкий преміум танк восьмого рівня Америки. Ну, це повний клон зовнішнім виглядом, повний клон Т тридцять два прокачуваного. По характеристиках, звичайно, він там дещо відрізняється. Я їх вам покажу згодом. А по броні подивимось зараз. В Л Д сто двадцять сім міліметрів, жодних тут практично шансів танконути вас ВЛДшкою немає. Мені здається, звичайний Т тридцять два прокачаний навіть дещо краще.
по броні ВОД, аніж цей танк. ен ел де дев'яносто п'ять міліметрів, сюди він теж пробивається. Башня, маска двісті дев'яносто вісім, дуже круто. Тут двісті дев'яносто вісім все так само. Плюс кути нахилу, по факту виходить броні ще більше приведеної. Є лючок двісті двадцять п'ять міліметрів приведеної тут за рахунок кутів нахилу, хоча номінальної в нього сто п'ятдесят два. Але кути нахилу, подивіться, дуже хороші. І в лючок, знаєте, пробивати його буде досить таки важко. Але <laughs> коли є таке ВОД, навіщо лючок, ну хоча від рельєфу танкуватиме він досить непогано. Борти картонні, сімдесят шість міліметрів, танкунути щось бортом тут практично нереально. Є отут гусениця, звичайно, яка додає двадцять п'ять міліметрів, але, повірте мені, вона вас не врятує. Ось так отут все виглядає. Ну, ми бачимо чітко, що його слабка частина, досить таки слабка, навіть дуже слабка для Т Т, я б сказав, це корпус. Корпусом тут, звичайно, відтанчити ні під яким кутом у вас шансів немає. Завжди знайдеться місце, куди вас можна пробити. Плюс у нас є тут зона в даху башні, десь бачимо двадцять п'ять міліметрів. Да, дах башні двадцять п'ять міліметрів, це дуже прикро, тому що пробивають вас знову ж таки під, по правах трьох калібрів по цьому правилу, і тобто навісиком, там вам якимись фугасами, ну чи снарядами схожими по траєкторії сюди будуть закидувати. Ну або ж танки, які стоять вище вас. То, звичайно, да, все досить таки сумно. Характеристики даної машини наступні. Середня шкода триста двадцять одиниць, середнє пробивання броні двісті вісімнадцять міліметрів, ну тут аналогічний Т тридцять два повністю, а от далі вже він йде гірше, аніж Т тридцять два по деяких характеристиках. Заряджання гармати дев'ять вісімдесят вісім. Ну, з Д П М тут все прикро, набагато, просто набагато гірше, аніж Т тридцять два. У В Н мінус десять градусів донизу і двадцять догори. Але час зведення одна секунда шістдесят три сотих і розкид нуль тридцять два. Тут він випереджає Т тридцять два. Бачимо, він більш точніший, набагато більш точніший, але й набагато гірший в нього Д П М. Боєзапас на сорок три снаряди, калібр сто п'ять міліметрів, дев'ятсот сорок п'ять метрів на секунду швидкість польоту снаряду. Я думаю, це ББшка буде, але якщо це ББшка, то це досить таки швидка ББшка. Рухливість тридцять п'ять максималка, чотирнадцять кілометрів на годину задній хід, питома потужність п'ятнадцять нуль три. п'ятнадцять нуль три це дуже добре, максималочку свою він набиратиме, набиратиме досить таки жваво. Швидкість повороту шасі тридцять градусів на секунду.
Живучість тисяча п'ятсот п'ятдесят, броню бачили, сто двадцять сім корпус, лобова частина, сімдесят шість борта, п'ятдесят один корма. Бронювання башти двісті дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім, сто п'ятдесят два. Спостереження, огляд триста дев'яносто метрів, дуже добре. сімсот сімдесят сім метрів дальність дії зв'язку. Вартість танку на даний момент ще не визначена. Такою вийшла друга частина даного відео. Пишіть, який з танків сподобався вам найбільше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!